Так, ну що, почнемо. Всім привіт. У мене сьогодні огляд книжки, яку я недавно прочитав. Потрапила вона до мене випадково. Я взагалі думав, чи робити огляд на неї чи ні. Але потім вирішив, а чому б і ні, бо це видатний твір 18 століття ж. Ось сама книжка Шодерло де Лакло, французький письменник. «Опасные связи», да, небезпечні зв'язки в російському перекладі, звісно, що в українському, здається, вона взагалі не видавалася. Повне ім'я його П'єр Амбруаз Франсуа Шедерло де Лакло, да? Отак його повна ця. Народився він в 1741 році, помер в 1803 році, вже після Французької революції. Да? Все по порядку зараз, чому я так натякаю на Французьку революцію, тому що це досить пов'язано. Тут описується це жанр, взагалі епістолярний роман, такі є жанри, це коли пишеться, тоді він був популярний в 18 столітті, це коли пишеться роман на основі листів, да, лист, то є листування якихось осіб, там двоїх, там, чи троїх, чи тут, до речі, багато осіб в листуванні присутньо. І в такому жанрі пишеться якби цей. Якщо бути конкретним, це більш психологічний такий роман, да, і він, до речі, вважається засновником психологічних романів, бо це перший, мабуть, такий психологічний роман конкретно, який описує відносини, да, взаємовідносини між людьми. Він був досить скандальним, навіть за Франції заборонявся видаватися в якийсь період, бо тут якби, ну, тут описа немає якихось там сексуальних сцен там, чи якогось там еротизму, але на той момент, коли він писався, це було дуже відверто, тоді так ніхто не писав. Тут інтрижки, тут описуються персонажі, виступають той аристократії тодішньої, да, до Французької революції. І чому я сказав, що до Французької революції? Тому що він чудово описує ті нрави, да, ті, якби, той стан суспільства, який був на той момент, да, і до чого, може, привела, ну, чому взагалі сталася Велика Французька революція, тому що це був великий, якби такий, велика така подія, да, взагалі в світовій історії, да, Французька революція, вона багато чого змінила, змінила цілу епоху, якби, і, ну, а це взагалі, в принципі, окрема тема, і я в ній не дуже, так сказати, підготовлений, щоб зараз про це розповідати, а тема і не про це. Так, написаний він в 1782 році, сам роман. Вважається, да, одним з найкращих взагалі в 18 столітті. Якби цей. Що ще? Цей, революція ж почалася в 1789 році, то якраз він, в принципі, от описує той стан перед самою, да, революцією.
Видавався він у російському перекладі декілька разів. Перший раз ще в 1804 році у перекладі Леванди, потім в 30-х роках перед Другою світовою війною в перекладі Ефроса. І останній раз видавався, в принципі, не останній, були, здається, ще потім видання, але така більш-менш офіційна така редакція в 1965 році при Радянському Союзі, да, видав цей, в перекладі Надії Ракової. Рикової, вибачте, Рикової. У мене, до речі, оцей переклад якраз і є, переклад з французького Н.Я. Рикової, не знаю, Рикової, якщо видно, я не знаю, видно, мабуть, повинно бути. Ось так він складається, ось так його оформлення. Тут трохи вступ, і тут ось сам роман, да, іде його ця обкладинка така вже, да, ще передувідомлення, предисловие редактора. І тут уже пішло от в такому стилі, де зараз покажу якось, щоб письмо ось один, там, письмо два, там, от кого до кого, там, і от такими письмами воно йде, йде. Читається він, якби, не сказати, щоб там так важко. В принципі, досить так легенько. Да, трохи щось треба вдумати. Мене дуже часто зупиняло щось там в процесі читання. Я щось обдумував взаємовідносини. Це дійсно психологічний роман. Дійсно тут є. Я, до речі, цікавлюсь психологією. Коли був, скажімо, там, років там 20 мені було, я дуже багато читав і научних робіт по психології, там, по психоаналізу, того ж Фрейда, там, і різну художню літературу. Ну, взагалі, раніше цікавився психологією, зараз якби так трохи переключився на інше, мабуть, читання. Але взагалі він наштовхує на багато роздумів під час читання мене особисто. Назву деяких героїв, да, основних, які в цій книжці фігурують. Да. Так, герої тут перше. Це перший герой, да, Віконт де Вальмон. Віконт – це не ім'я, Віконт – це такий титул, такий дворянський чи аристократичний у стародавній цій дореволюційній Франції, да, який був. Не будемо вже розжовувати, що він означає цей титул. Взагалі просто тут описується більша аристократія, да, в цій книзі. Якщо тут згадуються якісь просто людини, то вони згадуються так, там, якось ну, рикошетом, да, грубо кажучи. Потім його якби Жіноча, да, жіночий антипод, да, з іншої сторони, це Маркіза де Мертей. Маркіза — це теж, звісно, що титул такий аристократичний. Потім Сесіль де Воланж, яка грає роль такої жертви, може, мабуть, в цьому романі. І Шевальє Дансені, який, мабуть, грає такого, він там називається кавалер, да, називається, це з французького слова пішло, це до нашу теж українську російську мову, да, кавалер, так дуже часто, то якби такий жених, да, по-російськи, можна так сказати, да, залицяльник, і він до цієї Сесілі Воланж залицяється, да, в процесі романа, але вона була в ті часи було так, що в аристократії видавали своїх дочок за якихось там, ну, був, якби все було вже сплановано, да, за кого вона повинна вийти заміж, да, коли мати, там, батьки, коли вони там планували долю своєї дочки, да, вони вже планували, за кого вона вийде вже заміж, за яку людину, а вона його, звісно, що не любила того, за кого вони пророкували їй вийти, і от вона теж в них була така взаємна інтрижка, да, цей Дансені закохався в цю Сесіль, а Сесіль в нього, якби вони там тайно цей. І в їхнє життя, да, з деякими цілями вторгається цей Віконт де Вальмон, і він грає свою гру, да, і він розбещує цю Воланж там, в чому і полягає це такий еротичний подтекст такий цього роману там. Там нема описів цьому роману ніяких там детальних таких, просто якби констатація таких фактів там деяких короткими такими фразами якимись, які описують там щось, якісь процеси, <laughs> називаємо так їх. І все це закінчується для цих обидві, ну і саме ж і Маркіза де Мертей зі своєї сторони теж інтереси ці має в цій інтригі, да, в розбещенні цієї особи Сесіль, да. Там ще присутні інші, звісно ж, персонажі, там мати цієї Сесілі де Воланж, тітка Віконта де Вальмона, тітка там присутня, ще деякі там персонажі фігурують досить часто, там його слуги, там Віконта де Вальмона там буває фігурують. І все це закінчується для них, для Віконта де Вальмона і Маркізи де Мертей дуже погано. Для Віконта де Вальмонта закінчується, Вальмона, не Вальмонта, а Вальмона. Де Вальмона закінчується це все смертю, трагічно. Для Маркізи де Мертей закінчується це все інтрижка тим, що вона втрачає свою взагалі вагу в суспільстві, і це досить суттєво по тим було часам. І фінансову своє положення втрачає, і здоров'я втрачає. Вона Потім в кінці роману захворіла на дуже тяжку хворобу, там, яка навіть зіпсувала її зовнішність. Так от такий роман. Мабуть, я так не розкажу прям так, якби як критик там якийсь літературний чи що ще. Але в цілому мені він сподобався і, мабуть, тому більшою частиною я все-таки наважився зробити огляд на цю книгу. Про книгу, мабуть, більше я нічого не скажу, так, бо більше нема так нічого сказати. Треба, мабуть, читати. Хто хоче, прошу. Зараз є інтернет. Я впевнений, 100% є ця цифрова, да, версія, якби, ну, мається на увазі не паперова, а версія, яку там можна читати там з комп'ютера, да, чи з телефона там. Що тут ще можна сказати? В принципі, більше показати нічого. Є тут такі в кінці ще трохи такі художні такі, і здається, і спереді трохи є, да, я не показав спочатку такі ці. Все, ззаді нічого нема, ззаді просто червона цей. Мабуть, червона вибран колір за того, що такий колір кохання, да? Мабуть, це то, може, колір крові, колір кохання. Бо кров тут теж присутня, якби в такому плані, що там треба читати, не буду розповідати так же детально. По цій книзі було знято багато фільмів і навіть серіалів. Назву три, яких самих відомих. Із цих трьох я два навіть дивився, але чи знав, чи не знав, що це екранізація. Коли я дивився ще, я, мабуть, якщо і знав, що це екранізація, не давався в подробиці і ніколи не думав. Хоча про ту книжку я досить щось чув. Вона, ну, десь я там краєм вуха щось про неї чув. Щодо фільмів, перша екранізація була саме французька екранізація 1959 року, так і називалась «Небезпечні зв'язки». Французький режисер його взяв, Роже Вадим. Ім'я таке, да, Вадим якесь, наш більш українське, да, російське якесь. Чому так? Бо його батько був уроженець Києва, так що він має українське коріння, цей режисер. Потім друга екранізація, ну вона вірніше не друга, а друга по моєму списку, там між цими екранізаціями ще були екранізації, я просто називаю не в хронологічному їх порядку, а в тому порядку, який я три вибрав самі відомі. От друга екранізація не в хронологічному, а просто в моєму порядку, 88-го року. Зняв британський режисер її Стівен Фрірс, але зняв її на голлівудській, американській кіностудії, да, в Голлівуді. І там було багато, приймало участь багато акторів відомих. Глен Клоуз, Джон Малкович, Мішель Пфайфер. І також на той момент вони були не ще мало відомі актори, але вони після цього фільму Стали зірками. Це Ума Турман та Кіану Рівз, які після цього фільму. Я цей фільм, звісно, дивився ж, цей фільм. Вже його так слабо пам'ятаю, але колись я його дивився. Цей. Завоювала чимало премій на кінофестивалях цей фільм. Завоював немало премій. І останній фільм, про який я ще хочу згадати, це вже фільм трохи називається по-іншому, «Жорстокі ігри» називається. Його зняв американський режисер Роджер Камбл. Там теж було задіяно багато акторів відомих, не буду називати. Хто хоче, нехай загуглить або подивиться, може хтось і бачив цей фільм. Теж його бачив я, відомий фільм. Більш така молодіжна варіація, з більш таким молодіжним таким, да, підтекстом, такі молоді актори там і все так більш на молоду аудиторію заточений цей фільм. Але я дивився його, здається, фільм кінця 90-х років. Я його дивився от приблизно там, чи на початку 2000-х щось таке дивився, коли я ще був там 20-літній, да, з чимось там, може, і мені якраз він зайшов цей фільм. І було в нього ще продовження, друга, третя частина «Жорстоких ігор», я вже не дивився, і по оцінкам я подивився, вони набагато нижчі, якщо на IMDb перший фільм займає, цей, посідає там, вірніше, отримав оцінку 6,3, здається, щось таке, то ті вже щось там около 4, щось таке. То взагалі не варто їх, мабуть, і дивитися, таке вже на любителя. На цьому все. В принципі, отак. Наступна, до речі, за книжка, яку зараз читаю, я на неї зроблю 100% огляд. Це книга, яка має відношення до Девіда Лінча, для кого це ім'я щось значить, тому, мабуть, буде вже цікаво. Для мене це ім'я значить дуже багато. Це такий режисер, хто не зрозумів. Він книги не писав, але якби ця книга має відношення до його творчості. На цьому все. Чекайте на огляд цієї книги, якщо вас зацікавило. І пока.